Посадка цибулькових квітів методом лазаньї є дуже популярною, цікавою, має багато переваг. Перш за все, ви садите велику кількість різноманітних квітів в один горщик і весною, коли вони зацвітають, ставите на найвигідніше, найкраще для вас місце. Коли вони відцвітають і мають непривабливий вигляд, не потрібно нічого викопувати, просто забираєте горщик. Можна поєднувати в одному горщику найрізноманітніші квіткові комбінації, створювати шедеври. Така посадка забезпечує почергове, безперервне тривале цвітіння і не забирає багато місця. І що дуже важливо, ніхто не з'їсть ваших цибулин. Лазанью можна садити в декілька шарів. В мене буде двошарова. Насипаємо пухкий родючий дренований ґрунт. Беремо будь-який горщик з отворами. Перший шар тюльпани. Засипаємо. Другий шар гіацинти. Засипаємо. Мульчую корою. Не поливаю. Такий горщик можна закопати в саду і чекати до весни. Або полити і тримати в підвалі, але час від часу до нього дивитись.